Друзі, вітаємо! Окупанти не полишають спроб прорватися до міста Покровськ. Вони знову і знову кидають сили на штурм, намагаючись знайти слабке місце в нашій обороні. Але група Івана Франка тримає рубіж надійно і жорстко. Наші підрозділи працюють по всій ширині фронту навколо Покровська, і це не просто кілька кілометрів передової, а зона відповідальності глибиною до 50 кілометрів. На цьому відео результати нашої останньої роботи – знищення ворожих штурмових груп на напрямку Малинівки, де рашисти намагалися прорватися малими тактичними групами, а також високоточні ураження в тилу ворога, зокрема в районі Гірника, де ми накрили важливі логістичні вузли окупантів. Там горіли вантажівки, склади БК і навіть одна з командних машин. Ми нищимо ворожу піхоту на відстанях до 5 кілометрів і тяжку бронетехніку на глибинах до 40 кілометрів. І для нас не існує різниці, яка ціль перед нами – піхота, танк чи склад. Усе це ворожі ресурси, які мають бути знищені. Наша мета – перемога. І ми методично до неї йдемо, не даючи ворогу жодного шансу на реванш. Слава Україні!